Після демобілізації у військовий резерв Верховна Рада ухвалила нині президентський закон, згідно з яким бійці, що звільняються зі строкової та військової служби і демобілізовані після служби у зоні АТО, будуть зараховуватись до резерву Збройних сил України. Резервістами ставатимуть уже не добровільно, але обов'язково, і не всі, а лише ті, кому дозволяє стан здоров'я, професійні та морально-психологічні якості. Військовий резерв створюють на особливий період, поки в Україні триває війна. У разі форс-мажору резервістів зможуть призвати на службу знову, проте вже не через військкомат, а безпосередньо до своїх військових частин, за якими будуть закріплені військовослужбовці, зараховані до резерву.
Передбачається, що у випадку форс-мажорних обставин за рішенням Президентом, рішенням парламенту, вони будуть призиватися вже, мобілізовуватись не по тій схемі, яка була раніше, а саме через військкомати, через бойове злагодження, а напряму в свої частини. Це так називаємо резерв першої черги. Я буду молитися і надіятися, що до цього не дійде, але ми повинні бути готові.